Лікаря.
Давайте вже дослідимо хоча б.
Ні, ну давайте, досліджуйте, але мені потрібна, мені потрібна перерва.
Присядьте, будь ласка. Якщо вам жарко, зніміть піджак.
Ви, ваша честь, я заявляю клопотання. Я зараз себе погано почуваю. Тому в мене клопотання або викликати лікаря, або оголосити перерву, тому що мені потрібне свіже повітря. Дякую. Ви його, будь ласка, або задовольніть, або відмовте мені в клопотанні.
Ви відмовляєте, щоб е, це питання було слухалось.
Ваша честь, я зараз себе погано почуваю. Тому в мене є клопотання або оголосити перерву, або викликати лікаря. Дякую.
Это ваше решение, с кем вы консультируетесь.
Та у- та тут же свіже повітря, немає в залі свіжого повітря.
Вы либо задовольнить, либо не задовольнить, что не ясно.
Немає в залі свіжого повітря. Будь ласка.
Прокурор, примите решение.
Що ви тут?
І з громадськістю теж можна поспілкуватися.
Ну, я просто хотіла, щоб дослідити.
Саша, привіт. Скажи їй, хай кондиціонер дасть.
Так, ну, в принципі, це було очікуємо.
Ваша честь, ваші коментарі ніякого відношення до справи не мають. Кому було очікувано? Те, що мені стане зле, вам було очікувано? Так тоді, якщо вам все очікувано, якщо ви наперед знаєте е, рішення, так будь ласка, оголосіть його і все. І не треба його цю клоунаду проводити. Все.
Ви хочете сказати, що я клоунаду проводжу, а не ви проводите?
Я хочу сказати, що у вас, що у вас було все очікувано, і вам підказують громадські активісти, що треба робити. І повідомляю, де я знаходжуся.
І прокурор. І прокурор скаже.
Оце я хочу сказати. На сьогодні, на цю хвилину, на цю хвилину мене затримали о дванадцятій годині.
Припиняйте. Припиняйте.
Зараз четверта година.
Припиняйте.
Я не ходив в туалет. Я не ходив в туалет. Я не пив води. Я не обідав. І має право мені стати гірше почуття, щоб відповідати на запитання, чи немає. Зараз сидять працівники УБОЗу. Вони, я думаю, підтвердять, що води я не пив, в туалет я не ходив.
Оголошується перерва на десять хвилин.